Продовжуємо підготовче судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Соловйова Дуплія вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Так, обвинувачені, прокурор. Що у нас з захисниками обвинувачення? Ви заявляли клопотання про перерву для того, щоб ви вирішили питання. Дуплій, у вас що?
І я хочу заявити клопотання про долучення до справи захисника Танько Богдан Олександрович. І той, який є в справі, він також буде, але сьогодні відсутній.
Так, з ким ви уклали угоду?
З Танько Богдан Олександрович і Ільєнко Руслан Павлович.
Ільєнка?
Да, є в справі.
Ільєнка ордер в справі, він був в минулому судовому засіданні, да?
Так. Так.
А де він зараз, Ільєнка?
Він за кордоном.
Так, і новий захисник у вас хто?
Танько Богдан Олександрович.
Угода у мене тут знаходиться, так?
Так.
Так, вставайте, захисник, представтесь, будь ласка.
Танько Богдан Олександрович, місто Нікополь, вулиця Микитинська, 26, адвокат.
Так, копію свідоцтва надали, договор надали. Коли ви уклали договір? Сьогодні, так?
Сьогодні, да.
Сідайте, будь ласка. Так, а ви у нас хто?
Бондаренко Олег Григорович, захисник Соловйова, да, ваша честь.
Та ви у Соловйова? А ну, вставайте, Соловйов. Секунду. Що у вас?
Захисник на прошлому засіданні надавався договір про залучення в качестве адвоката.
Це Бондаренко, це ваш захисник.
Да.
Того, що був на минулому судовому засіданні, у нас не буде, так?
Не буде. Не буде, да.
Ага. Зараз сядьте, будь ласка, Бондаренко. Так, а у вас його не буде в зв'язку з чим? В зв'язку з закінченням договору, чи в зв'язку з відмовою від захисника, чи в зв'язку з заміною захисника?
Так. Нет, у нас закінчився договір. У нас був укладено на апеляційне провадження. Всього.
До стадії після апеляційного провадження.
Да, так, да.
Так, і зараз у вас новий адвокат Бондаренко. Будь ласка, представте, захисник.
Бондаренко Олег Григорович, займаюся професійною адвокатською діяльністю, відповідно свідоцтва 2278, здійснюю свої повноваження на підставі угоди, яка укладена між мною та моїм клієнтом Соловйовим, ваша честь.
Угу.
Копію угоди вам надано, копію документів також.
Копію документів надано, копію угоди.
Да, також оригінал свідоцтва і посвідчення також вас секретар перевірив, ваша честь. Якщо потрібно, можна вам також надати, ваша честь.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Ви 7 березня уклали угоду з Соловйовим, так?
Да, ваша честь.
Так, все, да? Значить, дана справа в підготовчому судовому засіданні розглядається судом у складі головуючого Хомченко за участі секретаря Назаренка, прокурора Сидоренко і захисників Танько, Бондаренка. Немає відводів складу суду?
Немає.
Суду довіряєте?
Не можу.
Немає.
Не ваша честь.
Обвинувачений, ви суду довіряєте?
Так.
Так, ваша честь.
Дуплій, ви не заперечуєте проти розгляду справи в підготовчому судовому засіданні без участі вашого захисника Іллєнка?
Ні, не заперечую.
Ніхто не заперечує з учасників процесу?
Немає заперечень.
Немає.
Немає, ваша честь.
Прокурора. Вислухавши думку учасників процесу, суд ухвалив почати підготовче судове засідання без захисника Іллєнка, з яким укладено обвинуваченою Дуплій угоду. Так, які-небудь зайві клопотання будуть, прокурор?
У мене не буде.
Захист.
Дозволите. Да, в мене є клопотання, так я тільки сьогодні буду приймати участь в судовому засіданні. У мене є клопотання про ознайомлення з матеріалом кримінального провадження, яке було проведено в ході досудового розслідування, а також з матеріалами судового розслідування, яке було вже проведено в минулому. Прошу ознайомити мене з всіма матеріалами кримінального провадження, яке перебуває в суді, а також у прокурора.
У вас все? Це одне клопотання?
На даній стадії, так. Да.
У вас захисник Бондаренко немає клопотання?
Да, є, ваша честь, перше, я хотів би, щоб ви долучили довідку про те, що я не зміг в попередньому судовому засіданні прибути до вас, тому що я був, у мене дві справи було в індустріальному суду, тому я хотів би, щоб довідка була долучена до матеріалів провадження, щоб це з поважних причин моя відсутність. І друге, мене, ваша честь,
Давайте.
я хотів би з'ясувати ще одне питання, на підставі яких повноважень саме перебуває прокурор провадження, щоб суд просто довів до відома всіх учасників.
Вам не потрібно знайомитись з матеріалами справи, так?
Ні, не треба, ваша честь.
На судовій присутності залучаю до матеріалів справи.
Я знайомий, ваша честь, з справи.
Добре, сідайте, будь ласка. Так, стосовно обвинувачення, у вас клопотання будуть які-небудь?
Ні, ваша честь.
Ні.
Стосовно захисника адвоката Танько щодо ознайомлення з матеріалами справи, думка прокурора.
Я не заперечую проти долучення до матеріалів справи довідки. І я казала, і те, що стосується клопотання про ознайомлення захисником Тонько матеріалів кримінального провадження, це передбачено КПК, я не заперечую.
Щодо ознайомлення захисника Танька з матеріалами справи. І також думка прокурора щодо клопотання адвоката Бондаренка. А, ну у вас таке клопотання, у вас запитання, на якій підставі прокурор приймає участь.
Не, заява, ваша честь. Заява для СВУ, що просто суд не зазначився, на підставі яких повноважень прокурор здійснює дане покарання, приймає участь безпосередньо. Всього на все, просто не було зазначено, тому я просто заява така.
А ви знайомились з матеріалами справи?
Да, знайомився, ваша честь.
Ви не хочете ще ознайомитися?
Ну,
Знайомився, ваша честь, матеріалами справи знайомився.
ви бачили там постанову про призначення прокурора?
Да, там є постанова про призначення прокурора, ваша честь.
Ну, і в чому питання у вас?
Ну, у
Я не розумію.
нас підготовче судове засідання, просто, ваша честь, я просто не знаю, може, новий прокурор приймає участь, може, старий прокурор приймає участь в даному провадженні.
Тому я запитав таке питання всього-навсього.
Що мається на увазі новий прокурор, старий прокурор?
Ну,
Там кілька процесуальних керівників, наскільки я пам'ятаю.
якщо прокурор включений в ту постанову групи прокурорів, питань немає в мене абсолютно. Якщо він включений, цей прокурор в групу тих прокурорів, які знайомий з матеріалом справи, я знайомився, значить.
Ну ви ж знайомились з матеріалами справи. Ну, ви не пам'ятаєте, які там були прокурори, чи що?
Чесно кажучи, да.
Ну, так може ви ще раз познайомитесь з матеріалами справи?
Немає потреби, ваша честь. Просто перед тим, взагалі, перед тим, як відбувається засідання, то також зазначається прокурор теж, на підставі яких документів він саме приймає участь в даному провадженні. І крім того, також, крім постанови, дається ще виписку з єдиного реєстру, що саме постанова це нанесена до даного провадження. Ну, відходячи з практики моєї, ваша честь, мабуть, інша практика.
Ну, це не передбачено КПК України, є ЄРДР копія в матеріалах справи, є всі постанови про призначення прокурора в матеріалах справи.
Правильно, ваша честь, ви правильно кажете, з вами повністю погоджуюсь. Я прокурор повинен зазначити, що мої повноваження є матеріал провадження на такому такий аркушу.
Я в зв'язку з цим можна, да,
Все.
Поясніть, будь ласка, захиснику прокурор.
поясню.
Так.
Значить, я прокурор Марганецького відділу Нікопольської місцевої прокуратури, Сидоренко Мар'яна Миколаївна, молодший радник юстиції. Я приймаю участь у цьому розгляді судом даного кримінального провадження на підставі постанови керівника Нікопольської місцевої прокуратури, де мене постанова ця була від 21 вересня, якщо я не помиляюсь, чи 22 вересня 2018 року, і де мене включено в групі прокурорів, в зв'язку з цим я маю право приймати участь у розгляді цього кримінального провадження. В додаток до сказаного я надаю вам своє посвідчення. Тому я вважаю, і не дивлячись на те, що адвокатом, захисником було ознайомлено з матеріалами кримінального провадження, видать, він не звернув на це уваги, тому я надала з цього приводу пояснення і мої повноваження цілком підтверджені документально.
Дякую, прокурор. Так, більше немає клопотань учасників?
Немає.
Нема, ваша честь.
Так. Вислухавши думку учасників процесу, суд ухвалив надати перерву для того, щоб адвокат Танько ознайомився з матеріалами справи. Верніше, оголосити перерву. Скільки вам потрібно часу, захисник?
Я бачу, за прокурора це два тома кримінальне провадження і невідомо скільки у суду, ну це неділю, це для того, щоб ознайомитись з усіма матеріалами, з застосуванням фотографування, а також, якщо там були якісь проведені відео, аудіо записи, щоб також було час для ознайомлення з ними. Ну, неділя. Днів 7-10 необхідно.
А як ви будете знайомитися з відеозаписами? Мені дуже цікаво.
Я прокурор буде згідно закону надано мені доступ до цих матеріалів або скопіювати, або продивитися їх.
Так, добре. Сідайте, будь ласка. Суд оголошує перерву в підготовчому судовому засіданні до 5 квітня 13 години.
Ваша честь, мене 5 квітня, я повністю зайнятий. 10 часов засідання на 14:30 засідання, ваша честь. Відповідні є, тобто, мені, я просто к чому говорю, відповідні є там і повинні бути в реєстрах відкритих суд про виклики саме тому інше.
Давайте на 4 квітня на 14 годину. Влаштовує така дата?
Ваша честь. У мене 4 квітня в 13:00 також справа, ваша честь. В Самарському районі.
Так у вас кожного дня справи. Якщо у вас так багато справ, навіщо ви в такому разі погоджувались приймати участь?
Ваша честь, є закон, я понял, честь, є такий порядок просто встановлений мною, а Рада Європи постановила, Рада суддів була, і інші, всі, хто безпосередньо саме аналізах Вищого спеціалізованого суду.
9 квітня на 14 годину. Влаштовує?
Да, влаштовує, ваша честь.
Добре.
На 14.
14 годину 9 квітня. Судове засідання закінчено. До побачення.